Колекцію із сорока нарядів двадцятого століття виставили в музеї моди й костюма у Флоренції. Відвідувачам показують експонати з різних епох – від чарльстону вільного стилю двадцятих років до блискучих суконь вісімдесятих. Експозиція поєднує моду з мистецтвом. Сукні двадцятих виставлено поруч із триптихом художника Галілео Кіні, який створив декорації для опери Пуччіні «Турандот».
Nel Novecento è molto importante eh, l'intercalazione tra eh, pittura, quindi anche eh, manifattura dell'abito e dell'accessorio.
На початку ХХ століття зв'язок між живописом, декоративним мистецтвом та виробництвом одягу був дуже важливий. Ми створили експозицію, яка передає дух епохи.
Серед експонатів є і сукня Франки Флоріо, італійської аристократки часів прекрасної епохи.
Però questa stilizzazione della decorazione dell'abito che lo rende quasi una superficie pittorica eh, ci ricorda anche l'orientalismo imperante appunto in questi anni.
Це плаття в стилі чарльстон двадцятих років з бісерними візерунками, що нагадують феєрверк. На його декор вплинув популярний тоді орієнталізм.
Післявоєнна мода представлена сукнями Іва Сен-Лорана для Діор, Фернандо Гатіноні для акторки Інгрід Бергман та костюмом Коко Шанель тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року.
The choice to redisplay the collection every year is uh, imposed by two main reasons.
Ми оновлюємо колекцію щорічно з двох причин.
The first one is to put under the light our, our collection, uh, our pieces not more than twelve months.
По-перше, для збереження експонати не можна тримати на світлі довше ніж дванадцять місяців.
And the second reason is because we absolutely want to keep this museum alive, because it's our bridge to the twentieth and the twenty-first century.
По-друге, ми хочемо, щоб музей залишався живим, адже це наш міст між двадцятим і двадцять першим століттям.
Завершується експозиція сукнями шістдесятих-сімдесятих років, натхненими космічною ерою, зокрема моделлю клітинка П'єра Кардена та вбраннями Енріко Ковері з паєтками. Колекція музею містить п'ятнадцять тисяч предметів та аксесуарів з вісімнадцятого століття до наших днів. Вона одна з найважливіших у світі. Завдяки постійному оновленню експозиції музей за рік відвідує близько двохсот тисяч осіб.